Ну і ми продовжуємо наш ефір. Переносимося у Запоріжжя. Одна людина загинула і двадцять одна дістала поранення в результаті обстрілу Запоріжжя. Ворог влучив кабами у багатоповерхівку і приватний сектор. Що зараз відбувається на місці події, знає наша кореспондентка Єва Миронова. Вона вже з нами наживо. Єво, вітаємо. Отже, тобі слово. Розкажи, будь ласка, про стан потерпілих.
Вітаю, колеги. Так, дійсно, сьогодні в день близько дванадцятої години ворог обстріляв Запоріжжя кабами. Люди чули біля шести вибухів. Одна з авіаційних бомб влучила в багатоповерхівку, біля якої ми знаходимося. Це п'ятнадцятиповерховий будинок. Зараз люди з багатоповерхівки евакуйовані, але останній раз ми чули про жінку, лежачу жінку на десятому поверсі, коли під'їхали на місце цих трагічних подій, але ДСНСники вже її врятували. Олена, яка мешкає тут неподалік в приватному секторі, теж постраждала, постраждала її родина, тому що в декількох локаціях чулися вибухи, і от біля цієї багатоповерхівки є і приватний сектор. Олена ще й досі не може відійти від цього шоку. Давайте послухаємо її коментар.
Нема потолку, вікон нема. Ви чули вибух? Звісно, звісно, чули. Як жити тепер? Слава Богу, всі цілі. У нас сусід зараз сидить у нас на лавочці, у нього немає тепер будинку. Ну, буде жити в нас, треба якось жити.
Наразі відомо про двадцять одну людину, яка звернулася за медичною допомогою. Шестеро людей госпіталізовані, двоє з них у важкому стані. І також відомо про поранену дванадцятирічну дівчинку. Зараз на місці подій працюють всі служби від ДСНСників до поліції. Тут розгорнуто намети для того, щоб надавати людям і волонтерську допомогу, і психологічну допомогу. Люди отримують речі і чекають моменту, коли зможуть зайти і подивитися, що сталося з їх квартирами. Наразі в мене все, колеги, передаю слово вам.
Ми бажаємо швидкого одужання усім потерпілим і висловлюємо співчуття родинам загиблого, загиблих. Сьогодні не тільки Запоріжжя було обстріляне окупантами, але й центр Херсона. А зараз ми хочемо подякувати нашій колезі Єві Мироновій. Вона розповіла про наслідки обстрілу Запоріжжя.